В Польщі відбулася ще одна знакова подія. Було побудовано першу ділянку так званого східного щита, який покликаний забезпечити весь східний кордон не тільки Польщі, але й всього НАТО. І є нова інформація, яку, власне, сказав Дональд Туск, в якій йдеться про те, що оборонні споруди, окопи, опорні пункти і так далі будуть будуватися не тільки на кордоні з Білоруссю та Росією, а вони також будуть будуватися і на кордоні з Україною. Мені, і я вважаю, що потрібно цю тему розібрати для того, щоб не було жодних неясностей і не було е, жодних фейків, е, які можуть розноситись інтернетом, граючи на цій темі. Бо справді Польща буде будувати оборонні укріплення, споруди на кордоні з Україною, точно так само і на кордоні, як і на кордонах з Росією та Білоруссю, але е, якби ці цілі будуть зовсім іншими. Дивіться відео до кінця, дякую кожному з вас за підтримку і погнали. Отже, е, спочатку поговоримо про е, Туска, про виступ Туска, про весь е, цей щит схід, а далі перейдемо до найцікавішого, що стосується оборони зі сторони українського кордону. Туск був на місці будівництва східного щита. Він говорить, що це є інвестиція в мир, і неважливо, які суми туди будуть інвестуватись, головне, щоб оборонні укріплення були надійними, що допоможе захистити життя і здоров'я всіх, хто проживає в Польщі. Перші елементи щита «Схід» показують, що це розумно скоординована система захисту. Прем'єр-міністр також зазначив, що вже на цьому ранньому етапі будівництва зрозуміло, що це сучасний спосіб захисту польського кордону. В, в суботу прем'єр-міністр Туск відвідав першу завершену ділянку фортифікаційної системи, яка будується на кордоні з Росією та Білоруссю. І е, прем'єр говорить, що це буде безпрецедентний проєкт. <coughs> Глава уряду підкреслив, що завдяки інвестиціям в Вармінсько-Мазурське, Підляське, Люблінське та Підкарпатське воєводства стануть безпечнішими і е, жити в них стане набагато е, краще, ніж е, було раніше. Ми не передбачаємо жодного примусового переміщення громадян. Е, також наголошує він, тобто всі ділянки е, цих фортифікаційних споруд будуються на е, місцях фактично незаселених. Також Туск підкреслив, що всі плани щодо східного та північного кордонів покликані підвищити відчуття безпеки та фактично підвищать безпеку та стабільність не тільки в регіоні, але в загальному і по всій Польщі. Бо ми знаємо, що настрої зараз є трохи панічними, бо дуже багато заяв про те, що в Польщі справді може початись війна. І тут, власне, питання, як і завжди, тільки в тому, наскільки сильно Польща буде готова до, якби до того моменту, коли чисто теоретично війна може справді початись.
Туск також зазначив, що, мабуть, не всі визнають ці оборонні споруди вражаючими, це не хмарочоси, але це кілометри різних інсталяцій, які допомагають зберегти життя та здоров'я військових. Частини цієї конструкції не видно навіть неозброєним оком. Це досі найбільший проект такого типу в історії Європи після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І весь щит Схід буде безпрецедентним проектом, зазначає сам Туск. І фактично цей проект, так, це є, е, і скоріш за все це стане головним надбанням е, нинішнього уряду Туска в цій каденції, яка є зараз. Все, що ми робимо на східному кордоні, це інвестиція в мир. І під час брифінгу біля села Домбрувка в Вармінсько-Мазурському воєводстві, де, власне, і була побудована вже перша ділянка цих оборонних споруд, прем'єр наголосив, що чим краще охороняється польський кордон, тим менше він доступний для тих, хто, хто може мати в загальному погані наміри. Все, що ми тут робимо, а також будемо робити на кордоні з Білоруссю, Росією та Україною, спрямоване на стримування і відлякування ймовірного агресора. Тому це дійсно інвестиція в мир. Ми витратимо на це мільярди злотих. Але зараз вся Європа спостерігає за великим, з великим задоволенням і підтримає ці інвестиції та нашу діяльність, якщо це буде необхідно. Бо нагадаю, що на сьогоднішній день абсолютно всі фортифікаційні споруди, які там будуються, вони будуються виключно за кошти польських платників податків. Глава уряду запевнив, що країни Балтійського регіону співпрацюватимуть з Польщею, щоб ця інфраструктура була ефективною не лише на польських ділянках, а й на всій довжині кордону, насамперед з Росією та з Білоруссю. І також, як ми говорили, тут є затронута і Україна. Наша діяльність також буде стосуватись безпеки кордону з Україною. З інших причин, але ми хочемо, щоб поляки почувались безпечніше на всій довжині східного кордону. Про що взагалі йдеться? Я думаю, що тут йдеться про гіркий досвід Франції на початку Другої світової війни, коли Франція багато років будувала так звану лінію Мажино, так, де були дуже круті укріплення, лінія була фактично непробивна для е, прямих нападів зі сторони Німеччини, а саме від Німеччини хотіла Франція захиститись. Так, після Першої світової війни вони, власне, почали готуватись і почали готуватись ще більше, коли е, гітлерівська влада прийшла е, власне, до керування державою і почали нарощувати військову міць е, Німеччини. І в кінці кінців лінія Мажино, якби вона виявилась непотрібною, бо німці просто її обійшли, і на цьому все. І я думаю, що Польща також розуміє таку проблему і може бути по-різному, і вони розглядають також такий варіант, що у випадку, якщо на на кордоні з Білоруссю та з Росією будуть дуже сильні укріплення, а на кордоні з Україною цих укріплень не буде, то росіяни зможуть просто, як варіант, напад на Польщу розглядати через територію України. Так, і е, якби одним з варіантів буде просто обхід цієї лінії через через територію України, і е, тоді щит Схід в такому випадку міг би повторити е, якби ту саму історію лінії Мажино, в яку було зарито просто мільярди доларів, так, в перерахунках на сьогоднішні гроші, дуже багато в неї було покладено грошей, і при цьому вона виявилась непотрібною. Тому для того, щоб з проектом «Щит Схід» точно такого самого не відбулося, поляки, я так думаю, що будуть будувати свій щит Схід і по всьому кордону з Україною, і далі, можливо, Словаччина там і так далі, країни будуть продовжувати також включатися до цієї безпеки для того, щоб якомога менше було шансів, що е, ці оборонні споруди можна буде просто тупо обійти. Е, от. Що думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарях під відео. Також що хочу сказати, що навколо цієї теми можуть ходити дуже багато зараз різних негативних чуток, різних негативних слухів, що от Польща хоче здати Україну, Польща вже готується до війни з Україною і так далі. Ну, тобто дуже багато різної тупорилої пропаганди може розходитись, але потрібно включати голову, по можливості також дивитись в історію, що відбувалося з різними е, лініями оборони, так, бо їх було за е, історію людства дуже і дуже багато. І, на жаль, на сьогоднішній день жодна з е, таких ліній оборони не була, на жаль, ефективною. Тобто так, яка б вона не була грандіозна, як би круто в неї не інвестувались гроші, е, якщо, е, якби, як показує історія, постійно повторювалися одні і ті самі помилки, ці всі, або на цих, скажімо так, оборонних спорудах не було людей, які могли б їх захищати, або їх просто тупо обходили, брали в оточення тих, хто стоїть, власне, на таких рубежах, і це все завжди закінчувалось трагічно. Тому Польщі справді для того, щоб проект був ефективний, потрібно вивчати помилки всіх подібних попередніх проєктів, в тому числі і тої самої лінії Мажино, і інших ліній, які також будувалися, якби виправляти ті помилки, які робили вони, і тоді існує велика вірогідність, що успіх буде гарантований. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку. До нових зустрічей!